Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про погані новини для Путіна і Кремля, а також про долю незаконно побудованого Кримського мосту. Розпочнемо з того, що тиждень тому, а саме чотирнадцятого березня, президент України Зеленський гучно повідомив про те, що буде ще більше нашої зброї – снарядів, дронів, систем радіоелектронної боротьби. При цьому глава нашої держави акцентував увагу на тому, що не про все можна офіційно говорити. Офіційно про таке не говоримо. Зараз, у час війни, не можемо відкрито показувати все, що ми можемо дійсно. І такий натяк від президента України Зеленського, він, звісно, викликав певні роздуми, але особливо не було дискусій. Проте сьогодні з'явилася така топова новина в американських ЗМІ, у виданні The Washington Post, про те, що начебто Україна вже виробляє ракети з дальністю понад шістсот сорок кілометрів та системи протиповітряної оборони аналогічні NASAMS. Одразу хочу зазначити, що чомусь так сталося, що усі такі ключові новини ми дізнаємося з міжнародних ЗМІ, в першу чергу з американських, а вже потім в наших ЗМІ це обговорюється, потім уже експерти висловлюють свої думки та все інше. Так сталося і цього разу, і звісно, що журналісти американського видання The Washington Post, що вони отримали якусь певну інформацію, якийсь певний доступ до інформації, яку можна оприлюднювати, тому що у цій статті вони опублікували навіть певні фотографії, і це фактично таке офіційне повідомлення. Так ось, щодо ракет з дальністю понад шістсот сорок кілометрів, потрібно сказати наступне, що і перед цим додати заяву від командуючого військово-морськими силами України від п'ятого лютого про те, що в цьому році Кримського мосту не буде. Він сказав прямо, що, я думаю, недовго ще залишилось чекати. Принаймні цього року його точно не буде, сказав командувач. І щодо ракет, і щодо того, що ми можемо виробляти, потрібно говорити більш детальніше, тому що у нас є фактично два варіанти можливих. Це крилата ракета, а також балістична ракета, відповідно наземного старту. Щодо крилатої ракети, то я хочу нагадати, що двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять третього року була така топова новина, така гучна, про те, що зенітно-ракетний комплекс ес чотириста в Криму був знищений новою українською ракетою. Про це офіційно повідомив секретар ер ен бе о Данілов.
Що саме за ракета, не повідомлялося. Є відео, є така бавовна, така, причому серйозна, знищений російський аналог НЕТ Ес чотириста. Але щодо цієї ракети, то міжнародних ЗМІ повідомляють про те, що начебто Україна використовує наземний варіант протикорабельної ракети «Нептун». Цілком можливо, що це саме так і є. І щодо ракетного озброєння, ракет відносно великої дальності, декілька сотень кілометрів, то використання протикорабельної ракети «Нептун» по наземним цілям – це цілком реально. Для цього у нас є все. У нас є серійне виробництво двигунів, у нас є робочий варіант протикорабельної ракети, у нас є і оснастка, у нас є і система наведення, все у нас для цього є. Питання лише у дальності відпрацюванні по наземним цілям. Щодо варіанту саме О Т Р К балістичної ракети, яка насправді є значно більшою загрозою для окупантів, і особливо для Кримського мосту, тому що балістику значно важче збити, то я хочу нагадати новину, яка була не у минулому дві тисячі двадцять третьому році, а у дві тисячі двадцять другому році. Тоді, дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року, у Криму пролунали вибухи на військовому аеродромі. Щодо цих вибухів також були відео і були такі гучні новини фактично на весь світ. Ми пам'ятаємо і ці ролики «Не хочу уезжать из Крыма» та все подібне, все інше, що тоді було, такі тоді емоції були. І саме в той час було повідомлення від кремлівських пропагандистів, що начебто Україна застосувала не крилаті ракети, а балістичні ракети для враження цілей на військовому аеродромі в Саках. Мова йде, звісно, про наш О Т Р К «Грім-два». Не було повідомлень про те, що Україна завершила його розробку. Були раніше повідомлення, що і офіційні, що тестували двигун, були повідомлення про співпрацю з Саудівською Аравією щодо цього проекту, але що Україна виготовила хоча б декілька таких тестових зразків цих ракет, повідомлень не було. Так, є у нас пускова, вона була на День Незалежності, якщо не помиляюсь, неодноразово її показували, але щодо ракет не було інформації. Проте немає підтвердження, чи дійсно в двадцять другому році Україна застосовувала О Т Р К «Грім-два» чи ні. Тим не менш, є такий певний натяк, а саме також новина від сімнадцятого вересня двадцять другого року про справу шпигунки з Дніпра. Повідомляється, що згідно тих даних, які опубліковані, що є певні напрацювання про З Р К «Кільчень», яка у розробці зенітно-ракетний комплекс, а також про О Т Р К «Сапсан». «Сапсан» і «Грім-два» – це одне й те ж саме, який начебто уже міг вдарити по Криму.
Таким чином, що саме, які у нас розробки, які ракети у нас в серії, адже згідно тих даних, які публікували американські журналісти, начебто ще в минулому місяці Україна розпочала серійне виробництво ракет з дальністю до сімсот кілометрів. Ми очікуємо відповідно новин, а можливо навіть не новин, тому що Україні потрібно накопичувати певний запас ракет і щоб здійснити цей удар по незаконно побудованому Кримському мосту. Недарма Неїжпапа, командувач військово-морськими силами України, каже прямо, що в цьому році, і він акцентує, точно буде зруйнований незаконно побудований Кримський міст. Ще я хочу додати у цьому випуску щодо систем протиповітряної оборони, які Україна могла створити. Тут, ну, скажу прямо свою суб'єктивну думку, у мене дещо менше оптимізму. Були заяви у минулому році про те, що Україна зараз має декілька проєктів. третього липня дві тисячі двадцять третього року міністр стратегічної промисловості Камишин повідомив, що є певні успіхи. Ми маємо кілька проєктів у роботі, за якими активізували роботу. За останній місяць по двох проєктах пройшли перші льотні випробування. Обидва успішні, але до готовності ще далеко. Такі складні системи, як системи протиповітряної оборони, зважаючи на те, що Україна ніколи їх не виробляла, у нас немає напрацювань. Так, у нас багато що є, є багато елементів, починаючи від радарів, але нам потрібно було розробляти ракету відповідну і системи наведення на ціль. Потрібно проводити науково-дослідні конструкторські роботи, багато чого потрібно було зробити, але зважаючи на те, що у нас роботи розпочалися, хоча б певні роботи десь після дві тисячі чотирнадцятого року, то, можливо, на певних етапах у нас системи протиповітряної оборони відпрацьовані. У нас є різні системи, починаючи від систем проекту, я маю на увазі, малої дальності, середньої і закінчуючи системами протиповітряної оборони великої дальності. Адже З Р К «Кільчень», який е, планувало виробляти е, конструкторське бюро «Південне», це З Р К великої дальності, яка потенційно може вражати цілі на дистанції до двохсот вісімдесяти кілометрів. Але НАСАМС – це система П П О середнього радіусу дії, і тому цілком можливо, це особисто на мою думку, що ми щось робимо зі старими радянськими системами протиповітряної оборони, якось їх модернізуємо. У нас є реальний досвід, наприклад, щодо модернізації систем протиповітряної оборони С сто двадцять п'ять, це радянські старі системи, але у дві тисячі сімнадцятому році ми модернізували системи С сто двадцять п'ять для Ефіопії.
Це модернізація і повністю електроніки, це модернізація і ракет зі значною збільшенням дальності, і точності, і з напівавтоматичним, автоматичним е, самонаведенням ракети, нова головка самонаведення. Тобто, в цілому, цей комплекс вже десь прирівнюється до Бука М один. Тобто десь це клас НАСАМСа. У нас, згідно тих повідомлень, які були раніше, до повномасштабного вторгнення в Україні дуже великий запас ракет до систем П П О С сто двадцять п'ять. І навіть пропагандисти писали, що начебто України цей запас більший, чим на цій московській імперії, тому що коли радянські війська виводилися з країн Варшавського договору, з країн Східної Європи, то просто-напросто вони все озброєння залишали в Україні. В тому числі стосується і систем П П О С сто двадцять п'ять і ракет до них. Тому у нас потенційно може бути багато ракет, у нас може бути багато цих комплексів, звісно, можливо, у такому стані вже, що їх фактично неможливо зараз використовувати, але якщо їх модернізувати і особливо поставити на якусь базу, чи то колісну, чи то на якусь іншу базу, можливо, ми в цьому напрямку працюємо. А можливо, що ми і створюємо нове. Хоча я думаю, що ці процеси йдуть паралельно. Зважаючи на такі новини, насправді дуже добрі новини, і про що президент України не оголошував, про що не оголошували наші високопосадовці, зокрема і головнокомандувач З С У, і командувач повітряними силами, чи секретар Р Н Б О Данілов, який робить заяви щодо цього. Новини дійсно хороші. Якщо виробництво у нас серійне пішло, це добре. Питання лише у його масштабуванні, скільки ми можемо виробляти цих ракет, зважаючи на постійні обстріли території України країною-агресором. Але дуже насправді радує те, що процес вже пішов, що ракети будуть, і що незаконно побудований Керченський Кримський міст буде знищений. А це удар дуже серйозний не лише по Путіну, це удар по так званому величію, це удар по так званим скрепам. І я нагадаю, що з Криму все почалося, і саме на Криму все закінчиться перемогою України. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.